Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП «Громаді». Говоримо про ветеранський бізнес, комплексну підтримку від програми МХП «Поруч» та благодійного фонду МХП «Громаді». Я пропоную розпочати із цифр. Ми знаємо, що за даними Українського ветеранського фонду 64% військовослужбовців прагнуть відкрити власний бізнес після повернення до цивільного життя. Розкажіть, як благодійний фонд МХП «Громаді» допомагає і сприяє реалізації ось цих підприємницьких ініціатив ветеранів військових і членів їхніх родин, і які ключові проєкти та програми підтримки бізнес-ініціатив цієї категорії громадян вам вдалося реалізувати?
У нас дуже широка підтримка наших ветеранів, військових і їх родин, тому що ми розуміємо, що люди, які виконують свій обов'язок, вони не мають турбуватись про те, що їх чекає по поверненню, тому ми намагаємося допомагати родинам, поки вони служать, а коли вони повертаються, задовільняти їхні ініціативи, ідеї, тому що ветерани – це люди, у яких є досвід, якого нема ні у кого, вони дуже мотивовані. Дослідження показує, що 64% все-таки хочуть відкривати свій бізнес, і ми започатковуємо наші ініціативи саме для того, щоб дати цю можливість. І от коли ветерани повертаються до себе в громаду, а ми працюємо в основному вже 10 років в громадах, ми розуміємо, що саме із громад було найбільше мобілізовано людей, і ми йдемо з нашим конкурсом бізнес-ініціатив, який називається «Роби своє». І відповідно за цим конкурсом будь-хто, в тому числі і ветеран, і ми поставили квоту, що не менше ніж 20% наших переможців – це ветерани, можуть отримати гроші для започаткування або для розвитку свого бізнесу.
Можуть отримати кошти не лише ветерани, а й військові і члени їхніх родин?
Так, звичайно. В нас є такі випадки, коли, наприклад, один хлопець подавався, під час того, як він приймав участь, він перемагає і його мобілізують. В такому випадку його дружина підхоплює цю ініціативу і реалізовує її.
Чи відомо взагалі, скільки проєктів вдалося реалізувати і скільком бізнесам допоміг благодійний фонд МХП «Громаді»?
Загалом тільки в цьому конкурсі допомогли 280 бізнесам, 76 ветеранських бізнесів. Було якраз в рамках тільки цього конкурсу. У нас є ще інші конкурси, є конкурси разом в партнерстві з Міністерством ветеранів, є конкурси соціальні більше, але там теж приймають участь ветерани.
Зараз знову стартує цей конкурс «Роби своє» з 5 березня.
Так.
Ви можете розповісти, як взагалі податися на цей конкурс, Що отримує переможець у разі виграшу?
Дякую за анонс. 5 березня ми починаємо новий сезон грантового конкурсу «Роби своє». До речі, там буде один із ветеранів ще з АТО. Конкурс він виграв. Це ферма «Зелений гай». Вони займаються виготовленням сиру козячого. Дуже, до речі, смачна продукція. Це не просто про гроші. Наші переможці отримують також допомогу в менторстві, експертизу в вирішенні їх бізнес-кейсів. Ми навчаємо, як вести бухгалтерію, як взагалі робити так, щоб твій бізнес був прибутковий. Вчимо їх написати вірний бізнес-план. Тому, крім грошей, люди отримують дуже велику експертизу, досвід і можуть надалі його використовувати для втілення своїх інших також ініціатив. Або приходити на наступний рік до нас знову ж брати участь у конкурсі для того, щоб розвивати вже свій створений бізнес.
І от ще детальніше розкажіть, як саме взяти. Потрібно заповнити якусь заявку, так, наскільки я зрозуміла?
Так, у нас є онлайн-форма, вона не дуже складна в порівнянні з іншими грантонадавачами. Заходите на сайт «Роби своє», і там така досить легка інструкція, завантажуєте свої документи, описуєте свою ідею, показуєте, як ви її будете реалізовувати, все це прописуєте, вона досить інтуїтивна, і подаєте. І, відповідно, в результаті наша експертна комісія її розглядає, і якщо ідея дійсно гарна, і якщо ви гарно прописали, то у вас є досить гарні шанси виграти. Тому що минулого року у нас було приблизно 800 заявок було подано, виграло десь 100 людей, тому так, є конкуренція трошки. Але я ж кажу, ми 20% з усіх переможців – це в будь-якому випадку наші ветерани.
Але насправді це дуже важливо допомагати ветеранам ось у такому бізнесі і в тому, що вони взагалі прагнуть робити щось своє, і у вас дуже влучна назва, так, «Роби своє» після того, як повертаються з зони бойових дій. Я бачила багато відео, де ветерани розповідають про те, що вдалося їм зробити внаслідок того, що вони отримали гранти і завдяки цьому. І загалом ось власна справа – це один із ключових шляхів повернення ветеранів до мирного життя і до їхньої соціальної адаптації. Розкажіть, чому важливо допомагати і ветеранам, і, зокрема, і військовим у їхньому прагненні започаткувати власну справу?
По-перше, тому що ми всі в неоплатному борзі перед ними, тому що люди, які віддають найцінніше, що в них є, ризикують своїм життям, ідучи на війну. Відповідно, коли повертаються, вони мають розуміти, що їх тут дійсно чекають. Вони мають розуміти, що це було недаремно. Тому і наша програма МХП «Поруч», вона називається, вона і тому так і названа, і благодійний фонд МХП «Громаді», тому що ми розуміємо, що в громадах, там, де немає такої кількості послуг, наприклад, як у великих містах, в обласних центрах, люди дуже часто залишаються один на один зі своїми проблемами. Ми розуміємо, що вони повертаються вперше куди? До родин. І, відповідно, цей травматичний досвід, він накладає свої наслідки або обмеження. Відповідно, коли наш військовий, він ще у війську, ми займаємося з родиною, допомагаємо, щоб він розумів, що він не просто туди пішов для себе, а що це дійсно комусь потрібно. І ми показуємо нашою опікою, нашими проектами, тим, що ми дійсно робимо в громадах, що, знаєте, хочеться захищати свою громаду і є куди повертатись. Відповідно, коли повертаються, ми також розуміємо, що соціалізація або нівелювання того Досвіду, який є у людей після повернення, його треба трансформувати. І найкраще це трансформувати, коли ти даєш якусь свою ідею, своє заняття, свій бізнес. Тому ти переключаєшся від тих думок, які в тебе були і ретравматизували тебе, на щось своє, що навпаки позитивно розвиває, дає тобі прагнення ставати кращим, іншим, йти далі. І відповідно, коли ти не сидиш вдома і не в своїх думках, то і краще і родині, і дітям, і всім іншим. Тому я вважаю, що такі ініціативи дуже важливі. І ми бачимо, що не тільки ми цим займаємося, тому що є наші партнери, які теж розуміють, що допомога саме нашим захисникам, які повертаються, це дуже важливо, тому що у нас зараз з демографією не дуже, і відповідно, якщо в нас є високомотивовані люди, які навчені робити, досягати своїх поставлених цілей, чому б не допомогти їм з цими цілями?
Крім того, це не просто підприємництво, це частина відновлення української економіки, так, ось цей ветеранський бізнес.
Звичайно, звичайно. Будь-який бізнес, це, по-перше, це податки, які платяться в громади. По-друге, це робочі місця. По-третє, це ніхто не сидить на соціалі, а навпаки, стимулюють розвиток економіки, як ви правильно сказали. Тому, звичайно, кожен, хто займається бізнесом, платить податки, це людина, свідомий громадянин, який і робить Україну тим гарним краєм, в якому хочеться жити.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП «Громаді». Розкажіть про якісь успішні кейси. Я впевнена, що вони у вас усі успішні, але, можливо, є такі, які найбільше запам'яталися, які досі діють у громадах, які надають робочі місця, які успішні завдяки тому, що надаються ветеранські гранти, і, зокрема, і вашим благодійним фондом МХП «Громаді», і за підтримки проєкту МХП «Поруч». От, можливо, змотивуйте наших слухачів і слухачок, якщо серед них є ветерани, військові або члени їхніх родин.
Майже всі кейси успішні, кожен по-своєму. Кейс, про який я вже казав, це «Зелений гай», це ветеран АТО ще, вже не повномасштабний, але АТО, бо ми знаємо, що війна у нас не 3 роки, а 10. «Зелений гай» – це в Дніпропетровщині дуже класна ферма, при тому, що це не тільки про сир, це просто якщо ви туди приїдете, ви побачите, що це дуже мальовнича частина Дніпропетровщини, в якій просто приємно перебувати. Там такі пейзажі, яких і в Карпатах можна не побачити. Там вода, ліс, все класно. Є ще терапія з допомогою тварин в них. Я думаю, що цього року вони будуть подаватися ще раз, і дуже приємно підтримувати такі ініціативи саме того. Це не просто про якісь там заробляння чогось, а це про те, що ти віддаєш. Віддаєш людям, віддаєш таким самим, як ти, ветеранам. Також, звичайно, є фермерське господарство Ольги Оліфіренка. В неї батько був військовим, він загинув 2015 року. Чоловік також військовий. Вона розвиває свою ферму, і теж в них після окупації було розбомблено ангари, приміщення. Тоді з допомогою грантової програми відповідно відбудувалось це фермерське господарство. І відповідно це все дуже гарно розвивається. Вони просто забезпечують вже своєю продукцією локальні місцеві магазини, а також виходять на крупні рітейли. Такі кейси – це дуже класно. Ти бачиш, що можливо, в принципі, все, головне хотіти це зробити.
Я знаю ще успішний кейс ветеринарної клініки, це чоловік із Вінниччини, і от він розповідає, що в сусідніх районах, я бачила також це відео, взагалі не було нічого схожого, і зараз він працює, навіть в нього немає сталих годин роботи, а просто 24/7, коли люди звертаються, він їм обов'язково допомагає, і це також дуже важливо, тому що це стало можливим саме завдяки ветеранському гранту.
Так, була ідея, і ми дали гранти, допомогли. Він все-таки вирішив відкривати свою ветклініку, ну і аптека там потім з'явилась. Так, це дуже гарні приклади, коли ти не про себе, а про людей. Тому що аптека або послуги лікаря в будь-якому випадку це не про тебе. Ти ділишся майстерністю, своїм завзяттям з іншими, ділишся цим з людьми, і це дуже цінно.
Розкажіть ще, будь ласка, як ви обираєте людей, які виграють ці гранти? Я розумію, що це складно, просто з величезною кількістю людей треба обрати 100, так, як, наприклад, минулого разу.
Так.
Чи цього разу буде інша кількість переможців?
У нас є експертна комісія, ми запрошуємо незалежних експертів, які оцінюють проекти. У нас є критерії, по яким вони оцінюються. 5-6 критеріїв: інноваційність, сталість, відповідність до наших цілей, поставлених в конкурсі. І по всім цим критеріям ці експерти оцінюють, ми потім бачимо рейтинг, ну і відповідно проекти з найбільшим рейтингом вони перемагають.
Але дуже багато проєктів різних. От розкажіть.
Дуже, дуже багато. Починаючи від випікання макарунців чи будь-яких смаколиків, закінчуючи виробництвом дронів для полів, зрошення і такого іншого. Тому дуже багато. І всі вони різні. Звичайно, є там і кафе, і майстерні, і аптеки, як ми вже казали, є ферми. Громади вони різні самі по собі, вони комплексні, тому і проекти дуже бувають різні і комплексні. Але приємно бачити, що люди розуміють потреби в своїх громадах і намагаються їх задовільнити. Тому іноді ми заїжджаємо, і там нема де посидіти чи поговорити. І там люди розуміють, що їм треба кав'ярня, умовно. І коли ти бачиш цей проект, і ти розумієш, що він важливий, і в цій громаді вже матусі з візочками, з дітками можуть зайти, взяти собі каву або чай, з'їсти якогось смаколика, то, звичайно, їм набагато краще вже живеться в громаді, і вони не хочуть нікуди переїжджати.
І це також про відновлення громади, про розвиток міст і сіл, і де комфортно було б жити нашим військовим ветеранам після повернення з сім'ї і їхнім родинам.
Звичайно. Так.
От розкажіть, чому це важливо у роботі благодійного фонду МХП громаді?
Благодійний фонд вже 10 років займається розвитком і останнім часом відновленням громад. У нас 136, це приблизно десь 700 населених пунктів України, 13 областей, досить строката аудиторія від області до області, дуже різняться потреби і те, що хочуть люди бачити. Але ми всі розуміємо, що всі хочуть жити в гарній процвітаючій країні, в якій в своїй громаді ти можеш отримати все, що тобі потрібно для комфортного життя, і щоб це життя було таким, щоб ти хотів жити в цій країні. Тому ми і розвиваємо громади, відбудовуємо там, де потрібно, приймаємо участь конкурсами нашими, відповідно, сприяємо економічному зростанню громад, платяться податки, з'являються нові робочі місця, заохочуємо створити свою справу, тому що якщо ти маєш свою справу, відповідно, ти думаєш над тим, як її розвивати, як покращувати те середовище, в якому ти знаходишся. Відповідно, якщо ти покращуєш середовище, де ти знаходишся, відповідно, покращується громада, і кожен має починати з себе. Якщо ти почнеш розбудовувати себе, те, що тебе оточує, то і ти розбудуєш таким чином громаду.
А ви якось також співпрацюєте із керівниками цих громад задля розбудови і задля покращення умов життя у цих громадах?
Так, звичайно, 18 березня буде стартувати «Час діяти», називається. І це конкурс якраз соціальних ініціатив, який робить цей нашу трьохсекторальну взаємодію можливою. Це трьохсекторальна, тому що бізнес, влада і громада, вони мають разом реалізовувати проекти для того, щоб вони були сталими і діяли теж на територіях громад. Чому ми вирішили йти в таку колаборацію? Тому що коли громада щось хоче реалізувати, але її не підтримує саме органи місцевого самоврядування, ми розуміємо, що цей проект приречений на неуспіх. А якщо їх підтримують органи місцевого самоврядування, ми підключаємося як бізнес своїм грантом, а також підключаємо інші бізнеси на території, ми розуміємо, що коли всі разом об'єднались, цей проект буде точно успішний, тому що разом, як то кажуть, робимо важливе, а також разом легше із батьком говорити.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП «Громаді». Я ще хотіла вас запитати за таку певну психологічну складову ветеранського підприємництва. Так, ми знаємо, що ветеранам це надзвичайно важливо, от і ви зазначили, що робити те, що подобається. Але я бачила у вас також такі кейси, коли, на жаль, гинуть люди, так, а їхні рідні продовжують цю справу. От розкажіть, можливо, чому важливо підтримувати не лише ветеранів і військових, а й членів їхніх родин.
Члени родин – це ті, хто, коли не повертається їх батько або син. Це люди, які втратили найцінніше. І ми розуміємо, що такі люди, втрачаючи своїх близьких, заслуговують принаймні на повагу і, звичайно, на ту допомогу посильну, яку ми можемо їм надати. І, звичайно, допомагати з їхніми ідеями, з починаннями, тому що так, дуже тяжкі зараз втрати в нас, і ми розуміємо, що сімей дуже багато хто втрачають захисників, їх просто не можна забувати. Бо поки є сім'я, ну, є пам'ять про героя. А поки є пам'ять, то герої не помирають, як ви знаєте. Тому дуже важливо з цими сім'ями також працювати.
І, зокрема, із фінансовою складовою, тому що це їм є і фінансова підтримка, коли їхня рідна людина загинула.
Ми прекрасно це розуміємо, тому простори, які ми відкриваємо в рамках нашої діяльності МХП «Громаді», а також з допомогою програми МХП «Поруч», вони орієнтовані як на ветеранів, як на військових, так і на членів їх родин. Ми всі в різній степені травмовані цією війною, і з усіма треба працювати. А ті, хто не дочекався свого рідного, ми розуміємо, що травмовані ще більше. Тому, звичайно, всі простори, які ми допомагаємо, де є психологічна підтримка, вони підтримують і родини. Є фонди, з якими ми теж співпрацюємо, маємо жити, якщо можна казати. Це фонд, якраз, який започаткували дві вдови. Вони не знали, що з цим робити, але знайшли одне одного і зрозуміли, що разом пережити це трошки легше. І, відповідно, у них тепер велика спільнота вдів, і вони допомагають переживати це горе і переживають його разом. Є навіть діти, які вже народились після загибелі батька. Це також, дуже, дуже тяжко, якщо чесно, дуже болить таке бачити. Але в такий час живемо і маємо робити максимум для того, щоб, перше, пам'ятати, допомагати, і максимально пришвидшувати перемогу, наскільки це можливо.
Я хотіла вас ще запитати, як ось ця підтримка ветеранів і військових змінилася з початком повномасштабного вторгнення. Я розумію, що, мабуть, ракурс змінився на 100%, тому що зараз набагато більше потрібно підтримки, набагато більше ми маємо ветеранів військових. От розкажіть, можливо, що змінилося із лютого 2022 року?
Все змінилося. Багато для кого війни, яка була колись в 2014 році, більше не існувало у декого в головах. І відповідно спочатку АТО, потім ОС, і потім 22-й рік. І всі зрозуміли, що якщо ми зараз не об'єднаємось навколо ідеї нашої суверенітету, соборності, єдиності, нашої безпеки, а також свободи, України не буде. Відповідно, все змінилось. МХП «Громаді», а також стратегічний партнер МХП у 2022 році просто колосальні об'єми продукції роздавали всім. Тобто ми розуміли, що люди потребують, бо не знаю хто як, я був тут, нікуди не виїжджав, і в нас з магазинів зникло все, потім були перебої з паливом, відповідно, і допомога була потрібна будь-яка. Тому ця допомога, яку роздавали, вона була подекуди, як нам розказували, критична. Тому що коли ти не маєш чого поїсти, ти не думаєш про те, як тобі захищатись чи що тобі робити. Відповідно, переосмисливши це все, ми зрозуміли, що наша допомога має бути спрямована на тих, хто захищає, і на їх сім'ї. Тому що ті, хто захищають, не мають думати про те, що відбувається в нього вдома. Вони мають розуміти, що про сім'ї хтось подбав, і вони забезпечені. Наш стратегічний партнер МХП не перестає платити заробітні плати тим співробітникам, які мобілізовані. Тому вони знають, що принаймні, якщо навіть не буде інших виплат, вони будуть отримувати свою середньорічну заробітну платню. І вже в 23-му році ці всі трансформації нас привели до того, і ми зрозуміли, що треба окрема програма. Тому що в компанії МХП наразі 2600 мобілізованих співробітників, це трошки більше, ніж 10%, це дуже багато. Більше 600 вже повернулись ветерани, деяка кількість захисників, яких ми не дочекаємось. Як, на жаль, це маю констатувати. Тому в 2023 році виділилась окрема програма МХП «Поруч», і саме зусилля цієї програми спрямовані на те, щоб допомагати військовим, ветеранам та їх родинам, які чекають, або які вже дочекалися, але ми розуміємо, що деякий той травматичний досвід не дає їм повернутися до життя, яке було раніше. Тому ми намагаємось підтримкою і психологічною, і підтримкою бізнес-ідей зробити так, щоб це життя могло й максимально наблизитись до тієї норми, яку ми можемо зараз називати нормою в наш час.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У студії Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП «Громаді».
У нас є сумісні проекти з Мінмолоді спорту, з ініціативою президента «Спорт для всіх». Ми робимо адаптивні клуби, куди в громадах можуть приходити ветерани і отримувати якісні послуги з тренерами. Тому що ми, розуміючи, що спорт – це один із драйверів ресоціалізації і повернення до нормального життя. Тому що в спорті, наприклад, коли ти займаєшся, ти можеш отримати ті ж відчуття побратима, плеча побратима, ти можеш отримати ціль, до якої ти будеш іти, і через спорт набагато легше і швидше повертатися до такого звичайного цивільного життя. Тому от разом якраз з Мінмолоді спорту ми ці простори відкриваємо. Минулого року 15 ми відкрили. На цей рік теж є плани <laughs> на декілька просторів. Побачимо, як піде. Відповідно, інституції державні включаються, і вони теж розуміють важливість цих всіх програм, важливість повернення до соціуму ветеранів. І дуже приємно бачити, що ми Партнеримося з такими гарними міністерствами і йдемо вперед.
Які плани благодійного фонду МХП «Громаді» на цей рік стосовно ветеранського бізнесу і підприємництва ще, можливо, ви з нами поділитеся?
Плани продовжувати наші проекти, плани робити ще більше крутих ветеранських бізнесів, допомагати ветеранам добувати ті навички і знання, які їм потрібні для реалізації своїх ініціатив. Навіть якщо не з нами, вони можуть на нашій платформі подивитись, як відкривати ФОП, чи як вести бухгалтерію, отримати інші настанови, експертизу. Ми не відвертаємося ні від кого. Також у нас є гаряча лінія, куди ветерани можуть звертатися за допомогою, якщо в них виникли якісь питання там юридичні або психологічні також, ми їх направимо туди, куди вони можуть прийти і отримати цю допомогу. Тому МХП поруч і благодійний фонд МХП громаді не перестає працювати для того, щоб наші ветерани почували себе потрібними, почували себе гарно і жили в таких громадах, в яких хочеться жити.
На сам кінець я б хотіла, щоб ви, можливо, проговорили те, чого я не запитала, але ви дуже хотіли б сказати. Або також, можливо, у вас є звернення до наших слухачів, слухачок, глядачів YouTube каналу Громадського радіо. Будь ласка, тепер я надаю вам слово.
Дякую. Хотів би всім сказати, що Україна – це країна, в якій дійсно хочеться жити, і тільки від нас залежить, як ми будемо жити в нашій країні. Тільки від нас залежить, що ми маємо робити і чи хтось нам буде говорити, як жити в нашій країні. Тому тримаємо стрій і разом йдемо до перемоги.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».